В Одесі хірург-переселенець із Миколаєва безкоштовно робить пластичні операції людям, яким понівечило обличчя під час російських ракетних атак. Нині під його наглядом четверо пацієнтів. Усі вони постраждали від ракетного удару по курортній Сергіївці. Як хірург-волонтер рятує зовнішність тих, кому дивом вдалося вижити і кому готовий допомагати ще? Далі у сюжеті.
Да, это у нас пострадавшая после взрыва в Сергеевке. Восстанавливаем ей бровную область.
На операційному столі 55-річна Лариса Філіпівна. Команда пластичних хірургів під керівництвом Артура Тумбащана буквально повертає жінці обличчя.
Чуть нервы только освободили. Будем надеяться, что мелкий вес
Ось так вона виглядала після ракетного обстрілу у Сергіївці, що стався місяць тому. Обличчя та зона декольте жінки вкриті глибокими ранами.
Мене так ошарашило, я перестала бачити і вже почала ползком бігти.
Лариса Філіпівна згадує, як її накрило вибуховою хвилею. Під час ракетної атаки вона якраз встала, аби закрити вікна. І скалки полетіли їй просто в обличчя. Жінку осліпило та оглушило. Вибиралася з-під завалів вона навпомацьки.
І коли вже я зрозуміла, що я не бачу, і почала добиратися до вхідних дверей, а їх не було. І я вийшла на площадку і почала дуже кричати. А чую, що над нами там сім'я загинула, чоловік і жінка, і дівчинка 11-річна кричала. На другому поверсі там теж убило жінку, донька її дуже кричала.
Жінку ушпиталили до Білгород-Дністровської міської лікарні. Там, каже пані Лариса, її збирали буквально по шматках.
Вони, знаєте, зробили з мене те, що зібрали до кучі, тому що я було все як рвана кусок м'яса.
Далі через волонтерів жінка дізналась, що в Одесі є пластичний хірург, переселенець з Миколаєва, який безкоштовно оперує постраждалих від ракетних атак. Ларису Філіпівну оглянули та вже зробили першу операцію.
Пластика рубцов, мягких тканей, щеки, века, надбровной области. В надбровной области вернули хвост брови в исходное положение, изъяли осколок стекла и височный нерв освободили от рубцов.
Нині Ларисі Філіпівні роблять плазмотерапію, аби рубці від ран ставали м'якішими і менш помітнішими. Після цього жінку чекає ще одна операція.
Он плотный, он тянет при поднятии брови, тянет щеку за собой. Надо будет его распустить, удлинить для того, чтобы при движении брови он не влиял на окружающие мягкие ткани.
Наразі під наглядом Артура Тумбащана четверо пацієнтів. Всі постраждалі від ракетного обстрілу у курортній Сергіївці. Та хірург каже, готовий приймати постраждалих не тільки з Одещини, а й з інших областей. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.